З нами є Сполучені Штати Америки, а саме Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету, якого я радо вітаю. Пане Андрію, доброго вам ранку за нашим часом і вам доброї ночі.
Дякую і дякую, що запросили знову.
Отже, маємо хороші сигнали, що шатдаун, схоже, завершується в Сполучених Штатах. Це добра, напевно, новина, зокрема для України, оскільки була вже інформація про те, що це поставило на паузу, зокрема, і постачання зброї для України і допомоги. Що, власне, стало зараз предметом компромісу? На що поступилися республіканці, на що демократи для того, щоб домовитися?
Тут вийшла певна група республіканців-демократів, щоб переконати мінімальну кількість демократів отримати 60 голосів, включно, щоб домовитися, мати домовлення, що буде фінальне голосування в Сенаті цього тижня. Тобто вони процедуру перейшли сьогодні. Вам це 2-3 години тому голосування перейшло. Вони тримали, щоб голосували кілька годин, щоб могли всіх переконати тих восьмеро демократів. Але ця група домовилася, що будуть певні обіцянки, що це обговорення про забезпечення охорони здоров'я прийде цього року. Декотрі важливі компоненти бюджету будуть ухвалені до кінця 26-го року, а декотрі вони знову зберуться при кінці грудня, щоб мати якесь домовлення до кінця січня. То раніше ми мали домовлення у березні, яке продовжило дискусії на 6 місяців. Тут ми бачимо, що вони продовжили від листопада до січня декотрі справи, а на більшість федерального бюджету є домовлення до кінця 26-го року.
Власне, в наступному році будуть вибори до Конгресу і частково буде оновлений склад Сенату, наскільки я розумію.
Так, є одна третина Сенату, яка балотує в 26-му році, а цілий Конгрес, тобто Палата представників, кожний представник має балотувати в 26-му році.
Після цього успіху зараз на місцевих виборах, чи є теж прогнози, що демократи можуть повернути собі контроль в Сенаті чи також і в Конгресі?
Так, набагато більше перемогли демократи в різних виборах, навіть більше, як громадське опитування би нам згадало. Це у таких губернаторів, що всі говорили, у теленовинах, чи то Нью-Джерсі і Вірджинія, мер Нью-Йорк, велике громадське опитування у Каліфорнії, але так само по цілої Америці були різні мери. В одному штаті 20 мери перейшли з республіканців до демократів. В таких червоних штатів, як Джорджія, Північна Кароліна, Міссісіпі, там демократи виграли, де декадами вони раніше не виграли. Мабуть, українці, глядачі пам'ятають сумну історію Ірину Залуцьку, яка померла, була вбита у Північній Кароліні, у місті Шарлотт. Там мер Шарлотт переміг. Вона перемогла, це демократка. То раніше, що було ну, думки, що це вбиття молодої українки би якось шкодило її мерства, вона і так само перемогла. То тут бачили, що більшість руху це було в опозиції президента Трампа не тільки за одного чи іншого кандидата, а навзагал американське суспільство хотіло показати сигнал, що вони зараз тепер дуже розчаровані, незадоволені з економією, з цінами і різні справами, які Трамп обіцяв їм, він би завершив через перший рік.
Нещодавно були опитування, я бачив, що спиталися демократів, виборців демократів, виборців республіканців, чи вони знають і можуть назвати, хто є лідером їхньої партії. І серед республіканців сумнівів ні в кого не було, хто лідер. І це, звичайно, Трамп, там понад 80% вказали на нього. А от в демократів там просто голоси розподілилися на дуже-дуже дрібні сегменти. Там і Гевін Ньюсом, та губернатор, відповідно, Каліфорнії, і кого там тільки немає, і Чак Шумер, і Камала Герріс, яка ніби оголосила себе лідеркою, поки що не користується 100% чи просто хоча б значною підтримкою серед демократів. Чи це нормально для демократів? Чи це свідчить про кризу взагалі ідентичності в самій партії?
Так, і це би було так само з боку республіканців, так коли вони програли у восьмому році проти Барака Обами і стратили так, як цього разу, стратили Сенат, стратили Палату представників і Білий дім. Так само тоді республіканці не мали ніякого лідера, не мали спільний меседж, аж вони об'єдналися у протидії нового закону Обамакер, то охорони здоров'я в Америці. Поза тим, вони ніякого лідера не знайшли, і взяло досить довго часу, аж поки Трамп вийшов тоді як кандидат у році. Досить дивно, що він тоді програв у 20-му і тоді переміг у 24-му. Втім, що через ці 12, ну це буде 12 тоді літ, включно, він залишився лідером, чи як президент, чи як колишній президент тут. В момент, коли демократи так само програли Сенат, Конгрес, Палату представників і Білий дім, їм так само треба почекати, аж поки будуть якісь великі вибори, не цього року, коли є тільки місцеві, не в наступному році, коли на Конгресу виступають кандидати, але вже з початку 27-го року, коли перші кандидати виходять з їх кандидатство на президента. Так як так обіцяв Гевін Ньюсом, губернатор Каліфорнії, що він офіційно не буде мати рішення про його кандидатство за президентство, аж поки завершення чи закінчення виборів у 26-му році. Тобто в грудні 26-му чи в січні 27-му році ми почуємо вже анонс від Гевін Ньюсом.
Пане Андрію, якраз минає рік, відколи Сполучені Штати Америки проголосували і, в принципі, зробили свій вибір. І тепер з цим вибором живуть не тільки американці, але живе весь світ. Але цікаво, власне, як цей рік для американців минув. От як би ви його охарактеризували? Бо багато українців <laughs> кажуть, що це рік, коли їх просто закачує на цих трампівських качелях.
Так, не знати, чи це повний рік був, чи, мабуть, 10 літ, що перейшло. Бо щодня нові новини, нові різні пости на соцмережі Трампа, дивні ролики і так само кризи і справдиві скандали, які виходять. Не тільки що зараз тепер не існує одна третина Білого дому комплекс. Це зовсім <laughs> знищило. Ці всі депортації, які ніхто би навіть мріяв у першій адміністрації Трампа, які тепер щоденно ми переживаємо тут. Але я думаю, навзагал це не є головна думка громадської Америки. Головна думка є, що були певні обіцянки від того президента. Його всі вигнали у 2020 році, його всіх, він вийшов скандально у 2020 році, але після цього, що Америка йому подарувала нагоду повернутися, і через рік це, що він зробив, я думаю, дуже не задоволило американського суспільства. І це чому ми бачили навіть кандидати, які демократи не були такі оптимістичні, навіть вони перемогли І це справді кажу, по цілої Америці. Я дивився на цифрах від окремих округів до округів в різних республіканських штатах. Ще таке ми не бачили, що демократи стільки голосів от підвищили. І це просто є, що це є голосування проти Трамп, не за когось кандидата, а проти Трампа, бо вони такі незадоволені. Одне громадське опитування, яке вийшло минулому тижні, показало, що він такий негативний, президент Трамп, його популярність є на рівні такого після 6 січня, коли він починав цю маніфестацію при Капітолії. Це як він впав у громадське опитування у популярність зараз на нинішнього дня.
Але може він підніметься, бо от анонсував нещодавно, що американці отримують по 2000 доларів. І мені це щось нагадує, я не знаю, може він бере приклад з президента іншої країни. Пане Андрію, що ви скажете? Щоправда, ті 2000 доларів не для всіх, для тих, хто має добрий дохід, то вони не отримують. Я не знаю, ви розраховуєте на 2000 доларів від Трампа?
Знаєте, тут не є розуміння, різні аргументи від Білого дому, коли специфічно вони нападають на новообраного мера Нью-Йорку, що це соціаліст і комуніст, а то той сам часу вони би хотіли розділити громадські <laughs> гроші, урядові гроші прямо до громадськість, як і так само вони би хотіли контролювати різні відсотки національні різні індустрії тут в Америці. Це просто комунізм, але в їх очей ліпше риторикою нарікати проти демократів, і не дивитися на це, що вони самі себе самі роблять. То чи всі би було задоволені так за 2000? Так, тільки що відбулося в штат Нью-Йорку, що кожний громадян штат Нью-Йорку отримав чи 200, чи 300 доларів, втім, що було специфічне підвищення внесків 2 роки тому і повернули на 200 чи 300 кожний громадян штат Нью-Йорк.
Слухайте, я навіть не жартував, що якщо би Брежнєв, генеральний секретар СССР, роздав би десь в 80 якомусь другому році перед смертю, чи якому він помер, 82-му, здається, роздав би всім по 2000 доларів кожному громадянину Совєтського Союзу, враховуючи чорний курс в 10 рублів до долара, який тоді був, ну це би всі би подумали, що комунізм справді настав. Так що Дональд Трамп точно в такому випадку комуніст. Слухайте, <laughs> а стосовно все-таки повернімося до шатдауну і його подолання. Чи це означає, що зараз відновляться якісь постачання? І що в цьому листі, може, про це щось пишуть, є зброї якоїсь і новинок можуть бути?
Знаєте, я не знаю, що по-перше, зараз тепер обговорення є дуже делікатне. Тільки що не було голосування в останніх 2-3 годин, що вони домовлялися, щоб йти вперед і мати якесь фінальне рішення про цей компроміс цього тижня у Сенаті. Головне в тім, що більшість Конгресу і Сенату хочуть бачити завершення цього перед великих свят, День подяки при кінці цього місяця. Бо так як стан зараз, внутрішній стан, що не можуть літати, більшість людей не можуть отримати допомогу на їжі. Це скандально зараз тепер і дуже турбує більшість сенаторів і конгресменів. Зараз тепер досить вперті були Білий дім, що вони би залишилися в такому ситуації, бо вони задоволені, що вони все контролюють самі тепер. Але як це піде вперед, я думаю, треба більше думати не про шатдаун і як люди не задоволені, що відбулося тоді, але ці вибори, це, мабуть, буде мати якийсь вплив на Білий дім політично. Тепер вийшли декотрі консервативні мага-фанати специфічно, і декотрі статті онлайн вийшли, і відеоролики, що Трамп мусить покинути все це, що він сфокусував на решта світу, на міжнародних справ, і більше повернутися до справах економії в Америці. То я не знаю, чи це нарешті щось зміни шлях Білого дому, який так добре співпрацював з паном Зеленським останніх кілька місяців, що дуже хотів пан президент домовитися у Близькому Сході. Чи він зовсім цілий світ покине, щоб сфокусувати на американське суспільство, не знати, але це є потенційно після ті вибори, коли ті мага-фанати бачать, що відбулося, бачать, що американські виборці, вони не є задоволені, і вони сфокусуються зовсім на економію внутрішню, не про міжнародні справи.
Чи ви, чи в Сполучених Штатах медіа обговорюють, політики те, що Лавров хоче зустрітися з Рубіо? Ми ж пам'ятаємо, що була скасована зустріч, і росіяни ніяк не могли признати, що це якась їхня трохи навіть поразка. Вони розказували, що так і має бути. Ну а тут же Лавров сам каже, що було би добре обговорити українське питання і просувати двосторонній порядок денний. Що американська преса на це і політики, що ваші колеги про це кажуть?
На жаль, дуже мало. Я знову буду, є конференція в Вашингтоні, на яким експерти спробують цю справу підвищити при кінці цього тижня. Але я згадував справу Лаврова з продюсерами. Я спробував говорити про новообраного представника Америки до Білорусі. Тут є різні справи, які є добрі теми на обговорення, які зараз тепер, на жаль, через шатдаун і через ті тільки що вибори, що менше тижня тому відбулося в Америці, ще сфокусується Америка на внутрішні справи. То Богу дякувати, що на це відвідання Анджеліна Джолі до України, бо я думаю, це одиноко, що перейшло у пресі тут в Америці.
Ну і, можливо, ще колонка Залужного, яка вийшла, до речі, в Нью-Йорк Таймс, де він наголошує на тому, що мир має бути не ілюзорним і Україна не може купитися на ілюзію миру через капітуляцію де-факто. Сподіваюся, це теж.
Так, добра стаття, яка вийшла, але знову, щоб підвищили це чи розширили різні інфлюенсери, я думаю, що зараз тепер просто момент не вийшов. І почекаємо, аж поки щось збудить нашого ЗМІ тут в Америці.
Пане Андрію, а от те, що про Анджеліну Джолі, бо росіяни теж їх зачепила ця поїздка, цей візит. Вони розказували, що вона отримала 20 мільйонів доларів гонорару за те, щоб приїхати. Що власне американська преса про це говорить, про цей візит? І може є якісь наступні голлівудські зірки, які хочуть привернути таким чином своїм візитом увагу до війни в Україні?
Чи то голлівудські зірки, чи члени Кабміну, будь-хто, що би відвідав, нам дуже це потрібно. Багато, багато тут в пресі наговорили про це, поза тим, що дуже гарні світлини вийшли і могли згадати, що там Анджеліна робить, і про справу дітей, обкрадених дітей говорити трохи тут в американських ЗМІ. Поза тим, чи справу цього охоронця, чи справу це, що дезінформації від ворога, що розходить, це просто вони навіть не вмістили це у їх сюжет. Тут більше, що це є велика голлівудська зірка, і що вона там перейшла, і дуже гарні світлини були з дітьми. І це добра практика для інших інфлюенсерів чи зірок, щоб відвідати і якнайбільше отримати тут резонанс в Америці. Бо це, що Анджеліна зробила, справді було велика подяка нам, активістів тут в Америці, бо через останні 2 тижні все справа знову залишається і шатдаун, і ті вибори, які відбулися.
Дякуємо вам. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на зв'язку. Трохи поговорили про справи американські і справи українські.